Вмікнулося. Що в мене є? Сьогодні, короче, обновка на обновке. Це ще каремат, короче, новий. Нож новий, все нове, квок новий, короче, пиздец.
Сколько, блядь? О, 8 на. Ох, ебать, тут тише гладь. Он линия ветра, блядь.
Да что вы говорите?
Да, не пизди, блядь.
Ёб твою мать, ваш комментарий был очень важен.
Все нормально, нахуй.
Я бы тут не разглядел бы вообще. <laughs> Пам'ятаєте ж, да, минулу риболовлю? Як по мені, вона вийшла дуже веселою для того, щоб не поїхати знов. <laughs> Давай, звізда ти наш. Погода просто страшнюча якась херотень. Але, знову ж таки, вітер був правильний і навіть не дивлячись на дощ, ми поперлися і не просто так.
Что ты подмотал, да?
Да, мельче стало, я вже по дну хуярил.
А, блядь, не ту сторону я даже тримаю. О. Блядь.
Да, сука. Ой, эти утопающие, нахуй. Избиение воды, вот так я же говорю.
О.
Угу. Ну давай уверенней, сука, иди уже. Кинул, блядь. Петух. И упал вообще сразу. <coughs> Ты мне квок поломаешь за воду, заебал ты, блядь. Пизда. И не заебалась же, блядь.
Ко мне? Да.
Упал нахуй. Нет, не, не упал.
Вверх пошел, блядь.
Кусает, сука. Ну, давай, зажирай, сука. Не трогай ничего. Давай, давай, давай. Ну.
Что, отпустил? А, сука! Ебать, крокодилов ебал, нахуй!
Потому воно і не всікається, блядь, да?
А?
Потому воно і не всікається, блядь.
Наверное. Что, берем на жареху?
Да ну нахуй ти що? Головастика этого ебаного.
Ну, сковородку как раз.
Да ну.
<laughs> Вечірній вихід почався доволі нудно. Маленькі соміки виходили, що дурні, і тупо мяли зубами піську. Брати в рот вони її не хотіли. Ну, тому було дуже-дуже багато холостих клювак. О, ебать нахуй, что творит? Трешпачок, что творит нахуй? Ну, что я понимаю, поклевка, блядь. Сел и пошел. Да еще катушка у меня открученная какого-то хуя. Ёб твою мать, нахуй. Один другого краше. Вот это жор начался. Интересно, это я его поймал тот, что был нарисованный? Если это он, то, блядь, этот эхолот. <laughs> Ебись он конем. Основна роздача почалася вже ввечері, і там реально був жир. Як же ж вони херачили ті соми і соміки і все на світі. Настільки активно і живо пройшла ця риболовля, що, в принципі, майже закінчились піськи. Ну, і на наступний день залишилось, ну, просто хер да ніхера. Із-за чого довелося якось економити.
Хвостом.
Да не. А не, подожди, что это за хуйня? Он кусь-кусь делает, на дне только где-то, да?
<laughs> Так він сразу сів, блядь.
Ну да, получается. Ну, бачишь, блядь, а тут, сука, двушки стоят. Там дрысня одна мелкая. Нет, это даже крупнее, чем... Ну, хотя, да, двушка вот, 2600, блядь. Классика жанра, нахуй. Шнур тонкий, блядь, можно...
Все, уебаем нахуй отсюда.
Какое нахуй уебываем? До ночи будешь сидеть хуярить. Да ёбана ты, сука, хуйня, блядь.
Подсаку взять?
Так ж пока ты ее возьмешь, я его уже достану. Трешпак, блядь, ебучий. Цього разу основною бідою були дощі. Постійні, і тому, в принципі, ми з плащів і не вилазили. Але вітер був правильний, тому рибалити було доволі таки комфортно. На мокроту не дивлячись. Ух ты, поклевка, ебать, он съебанул. И назад пошел. А не, не пошел. Он пошел вниз. Он пошел вниз, блядь.
Хороша.
Ну, покрупнее прошлого. Он пошел, сука, вниз. Палку только не поломай. Доставай с палкой. Да, хорошо пиздует. Вот он. Это, блядь, что там у нас? Под пятерочку. Е-е, блядь. Інших наживок, в принципі, не було і ніхто нічого не брав. Тому тільки піськи і чисто заготовлені, які були по дорозі на риболовлю. Ну, як завжди, в принципі, ми це і робимо. Поджимаем. Ох, сука. Вот он опять уже. Видно его. Ебать, он зарывается, сука.
Ага. Загрів
А, нет, чего. Все там как положено, блядь. О, это уже пятерочка.
Це точно пятерочка.
Ебать, он хуярит.
Сука! Да я, блядь, опарышей собі ще поїв. Ну, це стандартно в'їбав, да? Зажовував довго.
Не, он въебал, а потом я ему просто попускал, чтобы он зажрал, ну, типа зажрал. Зажрал, я же говорю, я его ж нижним крючком за желудок поймал.
Ну, риба гуляє, бля.
Блядь, письки здоровенные пооставались. Сука, куда его нахуй? Черный, блядь, не видно нихуя, надо его покрасить. Что-то яркое. Дуже складні були якісь збори минулого разу, розбори, збори, тому вирішили цю ніч ночувати по-жлобськи. Хтось в машині, я в наметі своєму малесенькому, не накривали вже царський стол, але і так нормально. Скажи. Так, все.
Сома риба, риба, сома, в ехолоті бачив кому, то лежить на дні слимак, який любить крові смак.
Так.
Пісічку річну почищу, на гачки її розвішу, квоком сомів я розбужу, та в човен поруч посажу.
Отлично.
Злиток м'язистий, щелепи має, донний чорт лисий, всім досаджає, страшніше його нічого немає, харчовий ланцюг сом закриває.
Оп. Отлично.
Злиток м'язистий, щелепи має, донний чорт лисий, всім досаджає, страшніше його нічого немає, харчовий ланцюг сом закриває.
Вот так хуя. Сколько тут, блядь, комаров, я ебу просто.
Ти так хуй побачиш.
Япчик опять, блядь. Так як ми вже розуміли, куди ми їдемо і для чого ми їдемо, то трохи все ж таки обновились і, ну, добрали правильних речей. Навіть колега вже ловив не на коміль з бурізи, а на спінінг настоящий. А в мене по обновкам, звісно, просто піздець. Значить, минулого разу я помітив, що у мене каремат дуже широкий, я взяв новий каремат, я взяв ніж новий, я взяв ехолот новий і квок. Квок замовив. Замовляв я не сам квок, я замовляв цей, як воно називається, парашут водний. А так як в наявності у тіпа були і квоки, я все ж таки взяв на пробу. Бо дерев'яні мене трошки вже підзаїбали. Чого? Бо коли ти його десь там цокнув, клацнув, десь якась хуйовіна плела, ти по ній квокнув і все. І там защербини ці з'являються. Не подобається мені така історія. Прийшов. Да нет, тебе показалось. Тебе явно показалось. Ну це таке щось. Це опять 2600, блядь. 2600, блядь. Єй. І катушку же ж забув, катушку ще, дайвочку взяв, татулочку, короче, теж багато дивився, що там можна взяти у нас на ринку. Блядь, завжди для кастинга хуй да ніхуя, здоровенних таких прям катушок, ну, вибір вообще ніякий. Тому взяв, щоб наверняка вже татулу, бо треба, ну, горіло. На китайця не було часу, щоб замовляти десь, щоб воно їхало, хер знає скільки. Треба було ось сьогодні і зараз. Мені катушечка сподобалась, доволі таки приємна, на м'який хід максимально. Нитку, звісно, тонковато трошки взяв, але поки вистачає.
Он клював уже.
Багрила, блядь, я хуею, вот это засандалил. Лапоч какой. Опять сом упал, козел.
Нихуя себе. Нихуя себе, блядь. Что ты щуку въебал, чи шо? Мне кажется, она ёбнута. Сука, не похоже. Не. Леща нахуй, смотри, за галстук, блядь. Я ебу. <laughs> Сука. Такой въебок был, я и охуел. О, блядь, копчуха клюнула. Заебись. Щоб ви розуміли, джигом особливо я не упирався. Мені не було цікаво, я їхав тупо квочити. Ну а колега вже ж там балувався. Ну і мене ж теж, коли жаба там піддавлювала, коли було там щось скучно, чи довго, довго затримувались на одній якоїсь локації, то я ж теж вже ж доставав щось там десь проклацував. І напроклацував собі ліща за галстук. До речі, ліща, ну просто жопа й жуй, скільки його там. Я просто ахерівав від тієї кількості. Туди з фідером треба їхати, а не херньою всякою страждати. Блять. Ёб твою мать. Що, риба, блядь? Що, живая нахуй? Нихуя себе, блядь. Опять за сраку.
Ба, ну, наверно, блядь. Воно таке давить, важенне. Важенне пиздец. Впало, сука, даже не побачив, хто йобане.
Да, за сраку. Нихуя себе. Це вже на рибу схоже. Що, доставать?
Возьми подсак. Я хуёво вообще.
Нахуя ты такое дело? Сомика, ёб твою мать нахуй. Мого сомика поймав. Я його наквочив, а воно його захуярило. Пиздец какой-то. Нож. Нож, як виявилось, доволі таки важлива тема, бо тими піськарізками, якими я різав, ракушку розкривав, пісічки, пісічки доставав, то ну, там проблема. Коротше, із-за того, що лезо довге, да воно ще й туповате, і, ну, таке, коротше, вічно ото тягаєш по піськи ножом, і де-не-де, де проскочив він, і по руці вічно їбане. Тому заморочився, коротше, полазив, знайти щось хотів, малесенький якийсь стержень.
І замовив ножика. Як виявилось, ножик прикольний, але є нюанс. Я надіявся, що там, ну, там така лепяха дерев'яна здоровенна, я надіявся, що він буде плаваючий. Ніхуя він не плаваючий, а у всьому іншому чотенько вообще. Для пісячок просто вже наблатикався так ним працювати, з заплющеними очима можна займатися цими збоченнями. Єдиний нюанс, що в комплекті з цим ножиком там іде херова туча кожи. Кожа, кожаний там чехол, якась там накладка, типу на ремінь. Ну і виходить, що із-за цього ціна конська. Якщо б було без цього всього мотлоху, то доволі б таки цікавий варіант був як для подібного використання. Угу.
Подсака надо? Ого, блядь.
Да, думаю, да. Це вже на соміка схоже. Трошки дави, блядь.
Пятерочка?
Да, думаю. Сука, хуй этот откручивается, вообще неудобно так.
О, блядь.
Есть контактик. Квок. Яке ж воно уйобічне. Настільки похабно зроблено, настільки воно все криве, п'ятка під хуй знає куди дивиться, блядь. Заточене через жопу все. З однієї сторони загинається, заламується, з третьої, ну, коротше, просто піздець. Ручка покрашена, просто якась хуйня, така фарба, що коли ти в жару ним користуєшся, то фарба прямо аж пальцем ти її стягуєш, воно аж просто злазе, коротше. Але приколюха в тому, що купив я його за 450 гривасів. Не питайте де, бо їх там вже нема. У мене знайомий теж брав і вже не було з чого обирати. Йому загнали, коротше, довгий якийсь для великого човна, і він, сука, важкий такий, що їй бісів на конем їм працювати. Вмій набагато. Ну, такий, знаєш, кістьовий, ахуєнний. Легесенькі удари робиш, блядь, багато не треба махати, то там нічого проважати, і воно працює. Працює дуже по-особливому і ніхуя не схоже на дерев'яні мої, якими я ловив там бехери і що там ще було, коротше, ну таке. Что это я сделал такое? За кольцо зацепил, я понял.
Ще одна двушечка, блядь. Пиздец, нахуй. Замовляв я знайомому ехолот і, короче кажучи, ну, конь взяв же ж мене теж в цьому питанні, що ну ніхуя собі, які ціни, і ехолоти, і нові якісь вийшли, а я зі своїм 5-дюймовим конченим ношусь до сих пір, короче, і мене просто, блядь, оця хуйня розірвала і замовив собі теж. Значить, не багато, не мало, він там під 40 коштує, дев'ятку, Eagle, нова модель, але є приколюха. Я так і не зміг під'єднатися до супутників. І це, я вам скажу, піздець, яка біда. Бо коли ти виходиш на велику воду, у тебе є страшний геморой. Ти тупо там пройобуєшся. Тобі треба бачити, ну, хоча б траєкторію, по якій ти рухався, де ти ставав, чи ще щось, коротше, в тому сенсі. Тут біда. GPS вообще не працює, ну, естественно, пів функціонала ехолота пішло по піздюлям. Тому що я зробив? Я його на сьогоднішній день відправив на зад, коротше, туди, на тех, щось там, коротше, якийсь там тех. О, і мені повинні його подивитися, сказали, якщо не знайдуть проблему, то поміняють на новий. Побачимо, що ж він все ж таки може, бо, блядь, ну, користуватися тупо ехолотом за такі гроші, ну, таке собі задоволення. Побачимо.
Сома, риба, риба, сома, в ехолоті бачив кому, то лежить на дні слимак, який любить крові смак. Пісячку річну почищу, на гачки її розвішу, квоком сомів я розбужу, та в човен поруч посажу. Злиток м'язистий, щелепи має, донний чорт лисий, всім досаджає, страшніше його нічого немає. Харчовий ланцюг сом закриває, злиток м'язистий, щелепи має, донний чорт лисий, всім досаджає, страшніше його нічого немає.
2600, блядь. Є-є, нахуй. Клював сомік і зранку. Десяток уже ж не було. До десь там 5,5-5 кілограмів такі максимальні влітали. І дуже-дуже я кайфанув від цієї риболовлі. Рибалка просто огонь. Я тащусь від квокової риболовлі на великій воді. Це казка. Ні, це трохи менше двушечки, наверное. Тут я жабенятка, блядь, хай гуляє нахуй. В пизду таку дітвору. Поклевочка. Що, виплюнув? Да, сука, виплюнув. Потрепал и выкинул.
По палці цей раз ганяв, продовжував ганяти хрюшу, хрюху, хрюшу, там, як хочете називайте, коротше, до 100 грамів. В принципі, для соміка її вистачає. Форсував я вже там як міг, як хотів, мучив її, поки все нормально. Жити можна. Єдиний нюанс, що коли ти перекидуєш з руки в руку спінінг, ну вже з рибою, а мені, звісно, доводиться перекидувати, бо ну, не можна так ловити, бляха, сома, щоб ти поставив спінінг, як тобі подобається, тим більше, коли вас вдвоє в човні, і щоб ти там уже там вийобувався чересчур. Ні. Тобто тобі треба поставити його так, як щоб під датчик попасти, а далі вже ж там хватуєш, всікаєш, міняєш ті руки, коротше, і при вихватуванні оця от здоровенна оця гайка, вона все ж таки трохи попускається, і воно трохи бісить, її доводиться постійно поправляти. У всьому іншому доїбатися поки немає до чого. Ну, може й не буде.
Сома риба, риба, сома, в ехолоті бачив кому, то лежить на дні слимак, який любить крові смак. Пісічку річну почищу, на гачки її розвішу, квоком сомів я розбужу, та в човен поруч посажу. Злиток м'язистий, щелепи має, донний чорт лисий, всім досаджає, страшніше його нічого немає, харчовий ланцюг сом закриває. Злиток м'язистий, щелепи має, донний чорт лисий, всім досаджає, страшніше його нічого немає, харчовий ланцюг сом закриває.